Насамперед бачимо головну сторінку з загальною інформацією про обліковий запис. Згодом переходимо на вкладку «Пристрої» та за останніми цифрами серійного номера здійснюємо пошук. Бачимо загальну інформацію про пристрій, таку як місце знаходження, статус воріт, кількість користувачів та інше. Переходимо на вкладку «Користувачі», додаємо нового користувача за допомогою мобільного номеру телефону, також дистанційно прописуємо пульт або мітку. Для кожної людини окремо можна налаштувати функціонал, зокрема, надавати права адміністратора або не надавати, надавати можливість дистанційно керувати або лише керування зблизу. Переходимо на вкладку «Журнал», де можна переглянути історію керування пристроєм. Зокрема, можна переглянути, хто керував, за допомогою чого керував, успішно або ні. Історія подій зберігається на хмарі сім років.
Every time I think of you and I, it takes me to a special place in my mind where we can be together. And I still hope that you'll be mine forever, even though you're far away.
Переходимо на вкладку «Графіки», де ми можемо побачити стабільність подачі напруги, стабільність подачі сигналу, графік шумів. За допомогою цього ми можемо зробити висновок про коректність роботи пристрою. Також в підрозділі «Користувачі» існує можливість завантажити собі на комп'ютер файл Excel, який надасть вам всю інформацію про користувачів, які зареєстровані на даному пристрої. А також на веб-портал можна завантажити таблицю Excel, попередньо вказавши всю інформацію про майбутніх користувачів. Переходимо на вкладку «Параметри», маємо можливість змінити затримку виходу. Також існує можливість налаштувати події по таймеру. Тобто у заданий час та дату пристрій самостійно виконуватиме команду. Скажімо, щоранку з сьомої по восьму пристрій самостійно буде відчиняти ворота. Варто зауважити, що таких подій може бути налаштовано безліч. Також на веб-порталі є календар з українськими святами.
But I never really knew that it was over.
Till the quiet and the echoes became colder.
Переходимо у підрозділ Групи часу. Дана функція дає можливість обмежити певних користувачів по часу. Скажімо, надавати доступ комунальним службам лише одну годину на тиждень. Переходимо у підрозділ Пульти керування. Тут ми можемо обрати, яка кнопка пульту буде активною. Переходимо у підрозділ Вхід, де також розміщені загальні налаштування пристрою. Зокрема, ми можемо налаштувати тривожні сповіщення. Якщо ворота не закриються, на телефон користувача, чи то у додаток, чи на електронну пошту прийде тривожне сповіщення із текстом, який ви обираєте самостійно.
And I'll try to carry on again. But I never really knew that it was over.
Переходимо на вкладку Інструменти. Тут ми маємо можливість одночасно видалити всіх користувачів, або видалити пристрій, або дублювати пристрій.